Знов на виставці диванчик 3 в одному. Приїхав в новому сірому кольорі з такою класною стільницею по кольору Аляска. Чим класний? Диван в розкладеному вигляді зі столом. Тут на 10 людей поміститися можна без проблем, по 4 з кожної сторони і двоє по боках. І потім двома легкими рухами складається знову в диван. І крім того, це ще й спальне місце. Висуваєте цю частинку, і тут спальне місце по розміру 140 на 200. Перший раз відкриваю, трішечки треба підрегулювати. 140 на 200, воно таке досить щільне, бо тут іде безпружинне наповнення 35-ї щільності. І комфортне, і щільне, точно не просяде з часом. Ціна такого чуда 33 600, можна замовляти в різних кольорах і є декілька одиниць на складі. По-моєму, одна наразі. Саме цей коштує 38 за рахунок дорожчої тканинки. Тобто, чим дорожча тканина, тим дорожчий диван. Замовити такий диванчик 3 в одному можна на сайті SOLOHA.ua. Його ж можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. І під замовлення ми також розмір можемо трішечки зменшувати. В шапці профілю телефон для зв'язку.